Дітки, сьогодні ми поговоримо про народні традиції та обряди нашого краю. Чим багата наша українська земля? Полями, лісами, річками, хлібом, піснею. А ще вона багата народними традиціями. Першими з-поміж осінніх народних свят були обжинки, свято збирання жита, пшениці та всякої пашниці. Чоловіки та жінки у перший день жнив одягалися у вишиване вбрання, дівчата заквічували коси, пов'язували червоною стрічкою серпа і всією сім'єю вирушали в поле. Господар скидав капелюха і дякував Богові за врожай хліба, а господиня просила у Бога погоди. Перший сніп несли додому, його сушили під стіною хати, гуртом обмолочували, а зерно мололи на борошно. Господиня пекла з нового врожаю хліб, а господар за святковим столом ділив його між усіма членами родини. 1 жовтня відзначають День українського козацтва, День захисників і захисниць України, свято Покрови. У народі кажуть, покрова накриє траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. За погодою на покрову передбачали погоду на зиму і весну. Якщо сніг не покрив землю, не покриє в листопаді та грудні. Якщо на покрову вітер, буде вітряна весна. На покрову відлітають журавлі, буде рання зима. Після покрови починалися весільні тижні. В Україні це свято любили і шанували запорізькі козаки. Козаки вірили, що Матір Божа захищає їх, допомагає їм, а відтак прославляли її. На Запорізькій Січі була церква, де зберігалась ікона Святої Покрови. Козацькі прислів'я та приказки. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже, де козак, там і слава. Хліб та вода – то козацька їда. Козак з біди не заплаче, козацькому роду нема переводу. Любов до батьківщини і рідного краю – найвищі почуття притаманні людині. Саме так учить любити свій край покровителька захисників вітчизни Свята Покрова.